Голова правління ВАТ Івано-Франківськгаз спростував інформацію про те, що близько 12 тисяч калушан перебувають сьогодні без газопостачання. Таку новину оприлюднили деякі інтернет-видання. 2 квітня газовики дійсно виявили витік голубого палива в центрі Калуша. Його локалізовано. До капітального ремонту приступили цими днями. Змінено напрямки руху газу. Втім, жоден калушан не залишився без голубого палива.
Станом на сьогодні, так само як і станом на вчора, жоден житель Калуша не перебуває без газу. Всі абоненти наші з газом, по низькому тиску відбувається постачання, і дану ситуацію плануємо завершити до завтрашнього ранку. В принципі, такі ситуації в Калуші вони є частішими, ніж в інших районах нашої області, в зв'язку з тим, що, як і в цілому, як сьогодні ми на колегії почули проблемні ситуації по Калушу, так само і по нашому господарству, в зв'язку з тим, що земля, що ґрунти калуські, вони є підвищеної кислотності, що спричиняє доволі швидке руйнування газопроводів. І та ізоляція, яка використовується для уникнення передчасного руйнації газопроводів, вона не витримує тих навантажень, які є на сьогоднішній день в ґрунтах саме Калуського району міста Калуша. І дійсно доволі часті витоки, які ми, звичайно ж, ліквідовуємо і упереджуємо.